Колись я у Львові собі пригадую, у цивільному одязі стояв біля нашої в'їзної брами, і йшла якась така бабуся з визволительок. І зі своєю, напевно, що внучкою, може правнучкою, бо велика різниця між ними була. І ця мала дивиться, і по-російськи вони говорили, але я не буду. Ця мала дивиться крізь відкриту браму і каже: бабуся, а що це таке? Вона каже, це монастир. А хто тут живе? Каже, монахи живуть. А як вони живуть? Каже, а так, беруть людей собі гроші і живуть собі. Як тепер переконати, що насправді життя в монастирі зовсім інше? А вже як у сім'ї хтось скаже, я хочу йти в монастир, то не треба падати, не притомніти, бо йде в монастир. Треба навпаки подякувати Богові, що хтось хоче йти в монастир, бо бідна та церква і народ, в якому немає тих таких людей, які здатні пожертвувати все для того, щоб Слово Боже звучало в нас.